Сьогодні для мешканців нашої громади хотіло би озвучити два питання. Це саме такі основні: індексація пенсії, яка пройшла з 1 березня 2025 року, і про те, що з 1 січня 2025 року до повноважень Пенсійного фонду передали повноваження щодо виплати компенсації особам, які надають безоплатне користування житло для внутрішньо переміщених осіб. У березні цього року Пенсійним фондом України проведено масовий перерахунок пенсій в автоматичному режимі, індексації пенсій. В автоматичному режимі без звернення громадян. Тобто всі перерахунки проведені за матеріалами електронних пенсійних справ, наявних на зберіганні і у діючих пенсійних справах пенсіонерів нашої країни. Яким шляхом проводилася індексація? Індексація пенсії проведена на виконання постанови Кабінету міністрів від 25 лютого 2025 року номер 209. Що передбачає постанова і який порядок проведення індексації з 1 березня цього року? Індексація пенсій проведена по законах про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, по закону про пенсійне забезпечення військовослужбовців, звільнених з військової служби, по закону про особливі заслуги перед Україною, про спеціальні пенсії, по закону про ЧС, а також проведено індексацію страхових виплат, які призначені для осіб, в яких настав нещасний випадок на виробництві або від професійного захворювання. Який порядок проведення індексації? Всі пенсії, які призначені від заробітної плати, індексуються на індекс 1,115. А саме, індексації підлягає та базова заробітна плата, з якої призначені пенсії. Тобто, якщо пенсія призначена з урахуванням заробітної плати, яку людина подала для призначення або для перерахунку пенсії, саме вона підлягає індексації на індекс 1,115, а не індексується загальний розмір пенсії, яку пенсіонер отримав станом на лютий 2025 року. Важливим є те в цій постанові про те, що всі пенсії, які призначені до 2019 року, індексуються на 1,115, а пенсії, які призначені починаючи з 2021 року по 2024 рік, для них застосовується теж індекс для індексації заробітної плати. Крім того, постановою 209 передбачено збільшення Мінімальних пенсійних виплат для певних категорій пенсіонерів, а саме з урахуванням віку, а також з урахуванням наявного страхового стажу роботи. Як саме відбувається індексація пенсії? Отже, те, що я сказала, що індексується базова заробітна плата, з якої призначена пенсія. Тобто зарплата проіндексувалася, відповідно, вона збільшилася. Як розраховується пенсія? Виконується математична дія. Заробітна плата множиться на страховий стаж, який є наявний у пенсіонера. Відповідно, при множенні є певна сума. Це і є основний розмір пенсії, який саме збільшений за рахунок індексації заробітної плати. А тоді до цього основного розміру пенсії нараховуються певні надбавки, підвищення і компенсації, які не підлягають індексації. Власне, якраз із цього розрахунку йде різниця у розмірі підвищеної пенсії станом на лютий і в порівнянні з березнем місяцем якраз розмір зміненого виплати між лютим і березнем 2025 року. Що ще передбачає постанова? Мінімальний розмір підвищення пенсії за результатами проведеної індексації має бути не менший як 100 гривень. І є максимальний розмір індексації пенсії. Тобто, якщо за результатами індексації пенсії розмір основного розміру пенсії підвищується більше на 1500 гривень, індексація пенсії обмежується 1500 гривень. Що стосується виплати компенсації особам, які надають в безоплатне користування житло для внутрішньо переміщених осіб, то Кабінетом міністрів України було прийнято постанову номер 1544 про деякі питання надання державної підтримки внутрішньо переміщеним особам з метою забезпечення комплексного підходу до соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб. Що передбачає зазначена постанова? До 1 січня 2025 року відповідні компенсації виплачувалися органами соціального захисту населення. З 1 січня 2025 року ці повноваження передані до органів Пенсійного фонду України. Виплати за січень і за лютий виплачені Пенсійним фондом України за списками, які подали Мінрозвитку до Пенсійного фонду України. Починаючи з березня 2025 року, для призначення цієї компенсації необхідно звернутися до органів Пенсійного фонду, а саме до сервісних центрів Пенсійного фонду для подачі заяви і повідомлення щодо осіб, які будуть проживати у особи, яка надає безоплатне користування житла. Компенсація витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб призначається у розмірі 450 гривень на кожну особу, яка проживає у наданому особою житла. Вона призначається з місяця звернення На 6 місяців за новими зверненнями щодо розміщених ВПО, за яких вперше виплачується компенсація. Наступних 6 місяців буде виплачуватися компенсація після проведення верифікації всіх відомостей, які були надані особами для призначення цієї компенсації. Компенсація виплачується нашим громадянам, які є власниками житла і безоплатно розміщують у своїх житлових приміщеннях внутрішньо переміщених осіб, крім осіб, наголошую, з якими вони пов'язані родинними відносинами першого ступеня споріднення. Це батьки, чоловік або дружина, діти, зокрема й усиновлені. Тобто, якщо житло надається близькими родичами, така компенсація не призначається. Компенсація виплачується шляхом перерахування Пенсійним фондом України коштів на поточний рахунок, який відкритий в уповноваженому банку за зазначеними у заяві банківськими реквізитами особою, яка надала в безоплатне користування житла. Для призначення зазначеної компенсації заява і повідомлення подається одночасно за зверненням особи, яка надає житло, і уповноваженого представника за осіб, які будуть проживати у зазначеному житлі. Для цього вони повинні надати паспорт, ідентифікаційний код всіх осіб, довідку про те, що особа є внутрішньо переміщеною, в якій повинна співпадати адреса, яка зазначена в довідці про те, що особа є внутрішньо переміщеною особою, і адресою, за якою особа надає в житло безоплатне користування. Крім того, потрібні документи, паспорт і код особи, яка надає житло у безоплатне користування. В присутності їх спеціаліст сервісного центру заповнює заяву встановленої форми, встановленого зразка і заповнює повідомлення. Всі дані у заяві і у повідомленні заповнюються відповідно тих даних, які будуть озвучувати представник уповноважених осіб внутрішньо переміщених і особа, яка надає у безоплатне користування житла. У разі зміни кількості осіб, які проживають у будинку, яке надано безоплатне користування, або в сторону зменшення, або в сторону збільшення, особи повинні повідомити органи пенсійного фонду шляхом звернення до сервісних центрів, надання повідомлення про те, що відбулися такі зміни. В разі, якщо внутрішньо переміщені особи виїжджають з житла, яке було їм надано в користування, зобов'язані теж в 10-денний термін повідомити органи пенсійного фонду про те, що вони припинили проживати в зазначеному будинку. В разі виникнення питань стосовно виплати цієї компенсації, особи можуть звертатися до Сервісних центрів пенсійного фонду, наприклад, так як наш відділ обслуговування громадян номер 7, сервісний центр, який знаходиться за адресою вулиця Біласа Данилишина, 2, або інші сервісні центри, оскільки обслуговування громадян у нас здійснюється за екстериторіальним принципом, незалежно, де особа перебуває на території України, і будь-яку інформацію вона отриматиме при зверненні до будь-якого сервісу на території нашої країни.